Get up, stretch my legs. Eat some breakfast, milk and eggs. Brush my teeth up, wash my face. Mm-mm, mm. Start my day.
Вітаю на каналі про життя в Японії. Мене звати Аліна. Це відео буде про зимові курорти в префектурі Niigata. Приємного перегляду і не забудьте поставити лайк. Діставатись до пункту призначення вирішили шинкансеном. Не саме дешевий спосіб, але дуже комфортний та швидкий. Подорож зайняла всього п'ятдесят хвилин. Ми встигли лише розкласти речі та поснідати. І я також не можу не показати свою радість і заздрість. Це вбиральня в Шинкансені. Хоча майже будь-яка японська вбиральня чиста і дуже там все акуратно. А, але чи бачили ви таке взагалі в українських потягах? <laughs> Сподіваюся, що і нові вагони, і наше суспільство зможе дійти до чогось схожого за рівнем. Дивіться, яка тема. Звідти йде така трохи гаряча вода, це для того, щоб а, не було льоду. Щоб було безпечно для всіх. Ми приїхали у місто Юдзава. Поруч розташоване не менше п'яти зимових курортів, де можна покататись на лижах чи сноуборді. А ще знайти відносно дешеве житло. Про місто нічого не можу сказати, тому що ми щодня проводили на склонах, да я і не бачила, щоб поблизу були ресторани чи хоч щось, куди можна завітати. Але румтур по кімнаті буде. Розрахована вона на шість осіб, але, звісно, можна заїхати і меншою кількістю для більшого комфорту. Ліжок нема, замість цього берете футон та розкладаєте його на татамі. Зазвичай це робить персонал готелю, але оскільки ми обрали дешевий варіант, робили це самі, і я навіть не впевнена, що правильно. Виявилось, що готель має безкоштовний трансфер до різних резортів, і першим в нашому списку став Гала Юзава Сноу Резорт. Знайомі японці казали мені, що це дуже дороге місце, але ми придбали паси на один день вдвічі дешевше прямо в готелі, і це вийшло десь двадцять сім доларів. І в цьому ж готелі ми взяли в оренду е, спорядження та речі. Вийшло втричі дешевше, ніж брати в Гала Юзава.
Е, наш е, прапорець їде до нас. Дуже джозу.
Я катаюсь на борді, але дуже і дуже і дуже погано. Тому я була у захваті, що мені вдалося без жодного падіння з'їхати з самої гори. Мені настільки сподобалась ця траса, що я після цього більше нікуди не хотіла ходити і планувала там провести ще не один день. Ще дещо. На цьому курорті є зупинка Шінкансену, тобто можна за годину дістатись з Токіо, якщо виїхати вранці, потім покататись цілий день і ввечері повернутись додому. Це просто супер. Після катання я пішла до онсену при готелі. Я їх просто обожнюю. І мені дуже пощастило, що я була єдина, хто у цей час його відвідував. Тож я змогла все вам засняти і показати. У першій кімнаті роздягаєшся і залишаєш речі. Потім обов'язково треба помитись перед зануренням, а вже після цього можна обрати внутрішній онсен чи зовні. Мені більше до вподоби купатись на вулиці, тому що сидіти у гарячій водичці, коли навколо мінус, дуже приємно. Я одразу пригадую цих японських мавпочок <laughs> і відчуваю себе як вони. А ввечері можна замовити за додаткову плату вечерю. Рис та оден можна брати скільки забажаєш, а все інше тобі приносять порційно на кожну людину. Але знаєте, після такого напруженого дня я навіть не наїлась. А от зі сніданками жодних проблем не було. Вони вже входять в вартість і бери скільки хочеш.
Всім привіт із другого дня. Сьогодні вже інший резорт. А назву я не пам'ятаю, скажу, можливо, у іншій частині відео. А що я можу сказати? Тут краєвид кращий, тут менше людей, тут нові шоломи та нові борти, але в мене борти з готелю. І загалом мені тут подобається навіть трохи більше. Хоча там була гора ем ві пі, це гора, на якій я вперше змогла скатитись, типу, без жодного падіння.
І тут вже було більше часу роздивитись, як все влаштовано, тому що, спойлер, наступні дні ми теж приїздили сюди.
Так, поки я тут їду сама, я хотіла розповісти про відмінність наших курортів від японських. Я тут майже не бачу людей у шоломах. Наскільки я знаю, що в нас це обов'язково. Ну, можливо, не всюди, але майже всі люди в шоломах, яких я бачила на курортах України. Але тут ні, тут десь одна людина на двісті чоловік. Ну, здається, що так. Можливо, ті, хто на чорні горки ходить, от вони в шоломах. Але загалом люди без шоломів. І навіть якщо ти хочеш взяти в оренду, То коли тобі пропонують сет, ну, до стандартного сету воно взагалі не йде. І тут є сет аксесуарів, там де окуляри, gloves, це рукавички, і щось ще третє, але не шолом. Типу якась фігня. А шоломи додатково, і їх просто ніхто не бере. Це дуже дивно, тому що мене шолом врятував сьогодні вже двічі. А, і я, ну, взагалі не шкодую, що взяла його.
І на станціях біля підйомників є хатинки, де можна погрітись, відпочити, придбати глінтвейн, пиво, солодощі, їжу, ну, все що завгодно. А це автомати з напоями. Там, де синій колір під пляшкою, то холодним буде, а де червоний, значить напій гарячий. Те, що треба. Я взагалі не розумію, навіщо вони холодні там продають.
Це те, як тут виглядає туалет. <laughs> Привіт! Це перша кімната. Просто дивіться, фени. Можна висушити волосся. У мене, наприклад, волосся вологе. Хочу також наперед відповісти на питання, скільки це коштувало. А, квиток на цей курорт мені коштував десять доларів. Це дуже дешево, особливо для Японії. А, як це працює? Ти можеш приїхати сюди і придбати тут а, квиток на один день, і він буде коштувати десь сорок п'ять доларів. Або можна купити Season Pass, а, який буде коштувати десь двісті п'ятдесят доларів, і ти можеш впродовж чотирьох місяців сюди приїздити. Або зробити, як я. Я просто в готелі заплатила десять доларів, і мені дали Season Pass на один день. Тобто він в них працює чотири місяці, а, але його можна використовувати різним людям щодня. В них є домовленості, тому я зекономила.
І дуже часто, коли японці або ті, хто тут живуть, говорять, що це типу супер дорого, вони мають на увазі такі голі ціни без можливості зекономити. Вони просто приїздять сюди, беруть готель при цьому резорті, який тут десь знаходиться. І вони просто там купують квиток на один день, беруть тут усе обладнання, і тому це може вийти там в триста або навіть п'ятсот доларів за день. Але якщо ти готовий там проїхати десять хвилин від резорту а, і жити в іншому місці, якщо ти готовий зняти не від курорту обладнання, а зробити це а, у якогось дідуся, то це теж дешевше. І якщо ти готов придбати квитки скайпаси заздалегідь або а, взяти там season pass на один день, то <laughs> це дуже дешево. Це дешевше, ніж там а, на деякі курорти Карпат поїхати.
І ще цікава особливість, тут віддають перевагу бордам. Ну, не саме тут, а взагалі в Японії. Лижників дуже мало. І ще дещо. Мені здається, приїхавши в таке місце, просто неможливо не захопитись японцями, що жінки, що чоловіки дуже вправні, при тому ще, що є як діти, так і люди літнього віку. І це просто неймовірно, які вони трюки виконують, ви б бачили. І мені дуже шкода, що це не потрапило в кадр, тому що вправні сноубордисти, вони катають там, де я, ну, я там просто не наважувалась діставати телефон, тому що дуже велика вірогідність бути збитою. А це ще одна вечеря. Залишу без коментарів, просто буду згадувати, яка вона була смачненька. Дивіться, є японський винахід, хоча я не впевнена, що він японський, від якого я в захваті. Я спочатку думала, як це відкривати. Ну, типу, тут нема ніде по боках нічого. Але потім, дивіться, пуньк, пуньк. Дуже зручно. І перш ніж розповім ще одну цікаву і трохи абсурдну ситуацію, хочу подякувати вам за увагу і нагадати поставити лайк. Тепер історія. З поверненням додому вийшла невелика пригода. Всі шинкансени були забиті, хоча ходять кожні півгодини, тому довелось купувати квиток без резервації місця і стояти. Стояти у швидкісному потязі. Оце так.